Вівторок, шістнадцяте травня, це новини на Т В сім. Маріуполь заселяють узбецькі емігранти, місцевим не дають житло, а розселяють в гуртожитках. У розшуку керівник піхотинців. Через його дії захисників Маріуполя вважали дезертирами. Шість кінжалів по столиці, вісімнадцять ракет по країні. Як росіяни невдало атакували Україну. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. двадцять три поліцейських зрадили присязі та перейшли на бік ворога. Д Б Р встановила, після захоплення Маріуполя колаборанти добровільно одягли ворожий камуфляж з розпізнавальними знаками. Проводили фільтрацію маріупольців і шукали проукраїнських містян. Також брали участь у масових заходах загарбників. Зрадникам повідомлено про підозру у держзраді, їм загрожує довічне позбавлення волі. В Маріуполі живе понад двісті тридцять тисяч людей, повідомив псевдомер міста Олег Моргун. Нібито дані порахували на основі кількості різних соцвиплат. Однак лідер узбецької діаспори в Росії Бахром Ісмаїлов заявив, сімдесят відсотків населення – це приїжджі з Р Ф робітники середньоазіати. Їх планують залишити жити в окупованому Маріуполі. За словами Ісмаїлова, альтернативи цим мігрантам немає. Російські загарбники планують знести багатоповерхівку в Маріуполі, а там досі живуть люди. Мешканці будинку відмовляються виїжджати з власних квартир. Натомість окупаційна влада відключила всі комунікації. А замість житла в новобудовах пропонують койко-місце у гуртожитку.
семнадцать квартир, которым некуда деваться.
Мгм.
По одной или другой причине не ставят даже на квартиру. Говорят, не положено. У меня дети выехали. В приватизации участвовали все, должны присутствовать. То есть квартира мне не положена. Квартира у меня целая, совершенно целая на первом этаже, а мне квартира не положена.
Мгм.
Предлагают койко-место в общежитии. Муж в одну комнату, жена в другую комнату. Вот такие условия предлагают. Естественно, что бомжами мы не хотим быть.
Два маріупольських трамваї, які були пошкоджені під час боїв за Маріуполь, окупанти доставили в Росію до приватного музею техніки Задорожного. Одна машина звичайна, інша снігоприбиральна. Тепер вони в приватній колекції в Архангельському. Працівники Д Б Р повідомили про підозру у державній зраді одному з керівників п'ятсот першого окремого батальйону морських піхотинців. Через нього військових вважали дезертирами. Бійці обороняли Маріуполь. У квітні двадцять другого року пропагандистські ЗМІ розповсюдили інформацію, що начебто морпіхи зазначеного батальйону добровільно здалися у полон в оточеному Маріуполі. Слідство встановило, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. Військовим бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до так званої Д Н Р в полон.
Д Б Р ухвалило рішення щодо закриття проваджень відносно двохсот сімдесяти семи військовослужбовців п'ятсот першої окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України за підозрою у дезертирстві.
Це дає підстави уповноваженим органам відновити порушені права полонених морпіхів щодо виплат їх родичам.
Також слідство встановило, зрадник продовжив працювати на ворога, приїхав в Бердянськ та вмовляв українських військових перейти на бік окупантів, а також за гроші повідомляв про розташування Сил оборони України. Слідство встановили три таких факта. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. Майже дев'яносто днів безпрецедентної оборони у потрійному оточенні ворога. Бої, які увійшли в військову історію. За Азовсталью тоді спостерігав весь світ. З шістнадцятого по двадцяте травня роковини виходу українських військових з фортеці. Кілька днів бійці Азову, Нацгвардії, прикордонники, поліцейські, морські піхотинці виходили з укриттів металургійного заводу. Утім, ані самі оборонці, ані їхні рідні не могли уявити, що будуть відправлені до російських катівень. Більша частина захисників Маріуполя досі перебуває в полоні. З комбінату вийшло приблизно дві з половиною тисячі оборонців. За рік вдалося повернути лише п'ятсот. Великий обмін був у вересні.
Всім відомо, в якому стані вони повернулися. Це в середньому мінус сорок кілограмів ваги, опущені нирки, вибитий хребет, травмовані коліна, перебиті всохлі м'язи, втрата зору, слуху, зубів, втрата чутливості кінцівок і жахливі психотравми. І це далеко не вичерпний перелік наслідків полону.
Рідні полонених звернулися до президента України з проханням повернути всіх додому.
Повернення з полону сталевих воїнів – наш спільний обов'язок. Допоможіть, щоб гарні новини нарешті отримав кожен, хто чекає. Держава має потроїти зусилля, щоб захисники Азовсталі якнайшвидше повернулися додому живими.
Шість кинджалів, дев'ять калібрів і три іскандери. Сьогодні вночі російські окупанти атакували Україну з багатьох напрямків. вісімнадцять ракет різних типів повітряного, морського та наземного базування одночасно випустили росіяни по різним українським містам. Усі цілі знищені силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Зе Ес У. Ще раз нагадуємо, не викладайте відеороботи Пе Пе О.
Були застосовані аеробалістичні ракети з шести літаків Міг тридцять один К. Знаємо, що цей літак є носієм саме аеробалістичних ракет Х сорок сім. Таким чином, шість таких ракет було спрямовано так у бік столиці, вони всі знищені нашою протиповітряною обороною.
Бавовна в окупованому Луганську. Вибух стався у центрі міста. Кадри зі зруйнованої перукарні виклали пропагандистські ЗМІ. Повідомляють, під час підриву поранено п'ять людей, серед них колаборант Ігор Корнет.
Білі янголи поранені. Автомобіль поліцейських потрапив під обстріл на Донеччині. П'ятеро правоохоронців травмовані. Вони самі вибрались з зони ураження, їм надана медична допомога. Евакуаційні екіпажі постійно працюють поблизу лінії фронту. На їхньому рахунку тисячі вивезених громадян, серед них шістсот дітей. Дивом вижив. Під Бахмутом хлібина врятувала життя воїну. Ворожа куля продирявила машину, рюкзак і застрягла у буханці. Інформацію оприлюднив журналіст Богдан Кутєпов. Янголів-охоронців всім нашим захисникам. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Тихого вечора нам і нових перемог зе ес у. Бережіть себе.